Бог помер. З такою назвою, з такою заявою Фрідріх Ніцше, німецький філософ, виступив у своїй книзі «Весела наука». І сьогодні багато хто вважає, що наука і Бог, вони несумісні. Але чи це так? Останнє наукове відкриття доводять, що Біблія, вона випередила науку на віки. І близько чотири тисячі років тому у Біблії, у книзі Іова було сказано, що він розпростер північ над порожнечею, повісив землю ні на чому. Іова двадцять шість сім. Слово «повісив» вказує на те, що наша планета, вона займає строго певне місце у Всесвіті, і щось невидиме утримує нашу планету в цьому становищі. І Джон Мітчелл в тисяча сімсот вісімдесят четвертому році він перше припустив існування невидимих для очей об'єктів, які утримують цілі галактики. Вони називаються чорними дірками, тому що мають настільки велике тяжіння, що поглинають навіть світло. І сьогодні відомо, що надмасивні чорні дірки, вони утворюють ядра більшістю галактик, у тому числі нашої галактики. Таким чином, Біблія випередила науку на чотири тисячі років, вказавши, що наша планета, вона утримується в космосі ні на чому і чимось, що не можна побачити. Амінь.